TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Ну і зима – пора, власне, випробувань для птахів. Отож, птахи взимку. Чим варто їх підгодовувати, аби не нашкодити? Про усе це далі і не тільки. Сергій Ільїнський, орнітолог. Доброго дня, пане Сергію, слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Отож, дійсно, зараз така пора випробувань для усього, власне, світу, для і людей, і тварин, і птахів безпосередньо, особливо, що стосується братів наших менших, особливо, що стосується для диких тварин і птахів безпосередньо також, тому що, ну, набагато важче стає їм знайти для себе їжу. Почнемо з інформації, які види загалом є на території міста Хмельницького і Хмельницької області, на які найрідкісніші, можливо, про ті, які ми не знаємо, або які знаємо, або з якими щодня бачимося, але не знаємо, що такі є.
Ну, що стосується нашого міста, то фауна птахів його досить різноманітна і багата. На території міста можна спостерігати в різні часи, в різних місцях до 200 видів.
Видів. Угу.
Так, ну, зокрема, мені доводилось нараховувати десь близько 190, я в цьому впевнений, вони є на нашій території. Впродовж останніх 15 років в різні періоди я фіксував. Що стосується фауни Хмельниччини, то вона ще більш різноманітна, і там до 300, навіть до 300 з половиною, тобто до 350 видів можна спостерігати в різні періоди.
Угу.
Птахи – це створіння мобільні, вони не обмежені нічим, тому можуть бути найнесподіваніші якісь випадки і навіть траплятися такі види, які для наших територій не властиві.
Угу.
Наприклад, на початку 2000-х років ми спостерігали на території нашого міста рожевих шпаків. Ну, їхній ареал гніздування знаходиться далеко на півдні нашої країни. Це для нас абсолютно нетиповий вид, але тим не менше, от в період міграції цей вид можна було спостерігати на території нашого міста. Трапляються хижі рідкісні птахи, наприклад, залітають навіть до нас чорний гриф. От був випадок на територію області, залітав випадково.
Угу.
Мій колега сфотографував, потім з колегами порадились, хоп, чорний гриф, це рідкісний хижий птах, популяція його досить <clears throat> така, скажімо, нестабільна.
уразлива на теренах всієї Європи. А тим не менше, от. Крім того, вам відомі випадки зальоту і пеліканів, наприклад, і так далі. В нас на території країни нещодавно загніздився рожевий фламінго. Для нас це, ну, сенсаційні якісь речі, але всьому ми шукаємо розумні пояснення.
Угу.
На території Чернівців, чи, здається, навіть в Києві з'явився папуга Крамара. Ну, теж невластивий для нашої країни вид, але вже освоює наші території, зимує папуга в наших містах.
Угу.
Тому
Ну, це все пов'язано, на вашу думку, з кліматичними умовами, які...
з різними причинами тут однозначної відповіді не можна дати. Ви ж розумієте, птахи не обмежені в просторі, для них властиві перельоти, можливо, якісь молоді заблудилися і так далі.
Угу. Угу.
Тобто тут причин може бути дуже багато різних.
Найпоширеніші види для нашої Хмельницької області і міста Хмельницького.
Найпоширеніші види в різні періоди року різні, скажімо. Тому, от, що стосується зими, то давайте більш акцентуємо увагу на...
Угу. Угу.
То тут ми мусимо відмітити, що з дрібних горобиних найбільш поширені – це синиця велика. От, на всіх годівничках, наприклад, якщо розвішує наше населення, там, незалежно, чи там біля школи, в парку, на підвіконні, якщо знаходиться в саду у себе. Перший, хто прилетить, це синиця велика. Інші види синиць, такі як синиця блакитна, іноді прилітає синиця чорна, вона рідко прилітає до нас, але взимку. До речі, треба відмітити, що в нас є в переліку фауни окремі види, які лише взимку з'являються, як, наприклад, ті самі снігурі, чечітки, омелюхи, пуночки, ну і так далі.
Угу.
Тобто ці види прилітають лише зимою на територію нашого міста. І тому цінність якраз підгодівлі і в тому, що ми можемо саме таким чином дізнатися про те, що вони є. Вони привабились нашими годівничками, і ми з'ясували, о, цей вид прилетів.
Угу.
Дуже рідко прилітають, наприклад, горіхівки, раз в декілька десятків років. Наприклад, от останній приліт горіхівок був десь в 2009-2010 році. А до цього вони прилітали в 1925-1926. Бачите, який період.
Угу.
Тому фауна птахів – це таке динамічне явище. Ми не можемо сказати, що от 100 видів і все.
Оце такий вид, да.
Тут. А тут одного року так, другого так.
Угу.
Тобто все змінюється.
Угу.
Це тут постійно треба моніторити, з'ясовувати, які причини, чому там, чому з'явились нові види, чому ті, які були, зникли і так далі. Так само, крім синиць, воронових птахів велика кількість, сороки, сойки. Ну і, звичайно, найбільш поширений в усі і досить численний в усі пори року – це голуб сизий. Ну, від цього ми, да.
Так, звичайно, в всіх дворах, на всіх вулицях та напіводомашньої вже наші і в Хмельницькому, і в державі загалом.
Він напіводомашнений такий, да, да.
Якщо говорити за комфортність життя, власне, якщо говорити за глобальні такі більш речі, то маємо комфортно і створювати умови для життя всіх, і птахів безпосередньо. Але зараз у Хмельницький, не лише зараз, і попередні роки активно забудовувався, активно там зрізалися певні дерева і таке інше. Це життя, власне, тих самих птахів. Як ви зараз оцінюєте оту фауну, яка зараз є, чи комфортно живеться птахам нашим зараз у місті Хмельницькому?
Ну, мусимо відмітити той факт, що зміна умов існування завжди призводить до змін видового різноманіття. І кількості особин того чи іншого виду теж ці фактори впливають на кількість. Чому? Тому що <clears throat> непридатне для гніздування середовище спричинює те, що птахи просто покидають цю місцевість, шукають там, де вони можуть загніздитись, де вони легко, доступно знайдуть корм і так далі.
Середовище. Угу.
Тобто два головних фактори для птахів. Тому і ті фактори, які ви назвали, і разом з тим ще ряд факторів, вплинули на різноманіття птахів. Зокрема, от ви будете здивовані, але зміна будівничих технологій, використання новітніх матеріалів, зміна конструкцій будинків – це один із факторів зникання, наприклад, банального такого виду, як польовий горобець чи хатній.
Угу. Угу.
Тому що цим тваринам необхідні якісь розщелини.
Угу.
Згадайте, в наших творах, там, чи в піснях, чи там в казках, чи в якихось оповіданнях горобець завжди під стріхою там собі зробив гніздо.
Угу.
Тобто йому потрібна якась діра, шпарка, розщелина, куди би він безпечно міг залазити періодично і там оселитися. А новітні технології такі, що просто цих дірок, шпарок немає.
Немає.
І тому вже це спричинює, от так, здавалося б, що ж тут такого? А от це спричинює от вже скорочення чисельності.
Угу.
Це один із факторів, що скорочує в межах міста. Там, де в селі збереглись старі технології, старі будівлі, ну, в принципі, таких помітних змін в популяції не відбувається, якщо є кормова база.
Угу.
От щодо кормової бази, безпосередньо переходимо до теми нашої розмови. Багато хто, ми неодноразово бачимо і дійсно в парках, і в різних скверах, і навіть на прибудинкових територіях. Дітки маленькі з батьками, не лише, а й старше покоління, ті, хто ходять, гуляють, власне, неодноразово бачимо картину, коли береться з собою хлібина і від неї відлуплюються певні крихти і кидається для птахів, тих самих голубів і інших підвидів, які починають прилітати. Наскільки можна таке робити взагалі? І чи потрібно таке робити? І чи варто привчати до такого дітей?
Я думаю, що варто. Варто в будь-якому випадку. Звичайно, на рахунок корисності чи шкідливості там хліба для птахів точаться суперечки і по цей день.
Угу.
Багато прихильників і за, багато прихильників проти. Але що стосується власної такої оцінки моєї, то мушу сказати, що це скоріше за, ніж скоріше проти.
Угу.
Тому що багато птахів, якщо ми не будемо їх підгодовувати взимку, вони будуть шукати корм в антропогенному середовищі, там, де ми велику кількість продуктів викидаємо.
Угу. Угу.
Ми викидаємо куди? На смітники.
Смітники, одним словом. Так.
Тому це не тільки граки чи галки, чи сороки проводять міст, чи, наприклад, мартини на нашому сміттєзвалищі. Там величезна кількість видів, там десятки видів годуються, і ті самі синиці, горобці, і дрібні інші птахи, щиглики, зеленяки.
Угу.
Ну, можна перераховувати безкінечну кількість видів. Вони всі годуються там.
Угу.
Чому? Тому що умови стали більш суворіші. От зараз сніговий покрив, по суті, позбавив їх можливості шукати будь-де корм.
Угу.
Тому в такі моменти підгодівля є просто необхідною.
Угу.
Саме ми не говоримо про те, що це має бути якась система, але в такий день, в такий тиждень ми можемо допомогти.
Угу.
Тому ніколи не пізно, ніколи не рано. Ми в цей момент допомогли. Є суперечки, точаться і на рахунок звикання, там, що от ми от втрутилися в природу, там штучно.
Ну, дійсно, бо в багатьох країнах, власне, заборонено підгодовувати різних тварин.
Угу.
Тобто, в принципі, там прям заборона і штрафи є на те, що якщо ти там годуєш там тварин, птахів безпосередньо, так? Чи...
З точки зору вчених, я вам чітко скажу, в нашій країні особливі умови. Якщо це стосується Європи, там клімат більш м'який, більш доступний корм в всі періоди року.
Угу.
В нас є суворі періоди, в ці періоди, скажімо так, не гріх підгодувати пташку, І ніякого звикання особливо за цей тиждень не станеться.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що обговорення таких законів на теренах нашої держави це було би просто недоречно.
Якщо говорити за види, чого кому варто давати?
Ну,
І що заборонено давати, в принципі, що може нашкодити життю тої чи іншої пташки, той самий хліб варто замінити на щось інше.
угу. Можливо, так. Якщо така можливість є, звичайно, ми можемо. Але якщо ми дамо шматок білого підсушеного хлібу, це менше шкоди птахи отримають, ніж ми викинемо цей хліб на смітник, і вони потім його з'їдять з грибком, з бактеріями, брудний там вже і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто шкоди тим, що ми просто викинули цей хліб, все рівно він потрапить птахам.
Угу.
Все рівно, і шкоди буде більше.
Угу.
Тому, я думаю, це злочину в цьому немає. Які застороги в окремих вчених на рахунок хліба? Ну, головна засторога, що ожиріння і порушення обміну речовин, тобто не спрацювання.
Угу. Ну, це в Шевченка в парку, там ряд голубів, які...
Ну, на рахунок голубів я взагалі, ну, утримуюсь від коментарів, тому що це не той вид, який варто підгодовувати.
Угу. Так.
Якщо ми хочемо підгодовувати, ми повинні звернути увагу на ті види, які більш, скажімо, цінні і більш вразливі, ніж сизий голуб.
Угу. Так, які...
Сизий голуб, ну, наприклад, лісові види дендрофільних птахів, всіх, які пов'язані з деревами. Це і повзики, і дятли, і синиці, зеленяки, щиглики, ну, велика-велика кількість видів.
Угу. Угу.
І водоплавні птахи, звичайно, які потерпають лише в ті моменти, коли замерзає повністю плесо.
Угу.
Тобто, якщо плесо повністю замерзло, вони потребують нашої допомоги. Якщо ж вони плавають на воді, ми не повинні лишній раз тривожитись і вже бити на сполох, тривожити всі комунальні служби і казати: о, в нас тут замерзають лебеді. Ну, немає цього.
Угу.
Якщо є вода, він сам собі дасть раду. Ми повинні лише в тих випадках звертати <clears throat> увагу якихось відповідних служб, якщо такі є. Якщо це поранена пташка, якщо ми бачимо, що якісь проблеми з пересуванням у неї є, повністю замерзло плесо і так далі, тобто їй нема де дітися.
Угу.
От тоді ми маємо звертати увагу і говорити, що ми можемо цьому птаху допомогти. Якщо ж відкрите плесо, він сам собі дасть раду, не треба йому заважати.
Угу.
Отут вже можна згадати ці закони <laughs> європейські, які забороняють лізти до пташки.
Угу. Угу.
Так само забороняють закони лізти до пташки, яка, як нам здається, випала з гнізда. Ну, це з нашої людської точки зору вона випала. Будь-яка пташка, яка в траві знаходиться, вона знаходиться під наглядом батьків.
Угу.
Вони її годують, супроводжують аж до того моменту, поки вона не стане сама на крило і сама не почне здобувати корм. Тому, а вилучення її з цієї природи, ну, це, скоріше за все, така злочин, то що буде така смерть мученичська, тому що ми не зможемо прогодувати, ми ж не будемо комашок їй там ловити і так далі.
Злочин, так, певно? Угу.
Тобто кормом забезпечити відповідним, яким її забезпечать батьки, ми не зможемо її забезпечити.
Угу. А якщо це маленьке пташенятко, яке геть маленьке випало, його назад поставити в...
Я думаю, не варто. Тобто, навіть якщо воно випало, і навіть якщо воно стане кормом для іншої тварини, це природа. Тут все взаємопов'язано.
Угу.
Дивіться, за сезон, наприклад, такий вид, як синиця велика, ну не менше 20 пташенят виводить. Тобто, от весною було дві синиці пара, а до осені може бути вже 32, 25, 32.
Угу.
Але за весь період року до весни повернеться знову дві. Тобто це природа, ми від цього нікуди не дінемось.
Угу. Угу.
Якщо їх стало 20, значить комусь вони потрібні. Так як трава росте, листя, фрукти на деревах, хтось вживає їх в їжу, так і в природі хтось для когось потрібен, щоб продовжити.
Якщо говорити за тих птахів, які ви сказали, що варто, власне, підготовувати, окрім голубів, так? То як варто це правильно робити? Чи правильної зараз форми безпосередньо, от ці годівниці, які є, чи правильне наповнення, і яке воно має бути дійсно правильним?
Дивіться, ну, якщо швидко, то що я розумію, що час у нас обмежений, то тут існують такі головні правила. Не можна зіпсованих продуктів кидати, тобто вони не можуть бути там підцвілі, ще якісь там забродивші, там, не можна дуже сольоних, тобто, наприклад, солене сало, чи хліб, який реально солений, там чіпси якісь, наприклад, чи солоні горішки, чи з цукровою глазур'ю, наприклад, горішок.
Угу. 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 Угу.
Якщо це горішок, це має бути сирий, необжарений горішок.
Угу.
Якщо це насіння соняшника, сире необжарене насіння соняшника.
Угу.
Якісь крупи можуть бути замочені злегка.
Угу.
Це може бути небажано чорний хліб давати. Ну, білий не настільки шкодить, як чорний, але птахи, повірте, вони самі відчувають, який корм їм можна, який ні. І вони навіть смакові рецептори їм просигналізують про те, що цей корм мені не варто от, їсти.
Угу. Угу.
Тому великої ну, такої небезпеки, якщо ви щось не те положите, не буде.
Угу.
Для частини буде, частина, можливо, але це не для всієї популяції.
Угу. Угу.
Що можна давати водоплавним птахам? Тут переважно це якісь, наприклад, капуста, терта морква, картопля. Можна ті самі замочені крупи на ячмінь, овес, можна давати ці пластівці.
Угу.
Те саме, що стосується дендрофільних птахів, оцих дрібних горобинних, що пов'язані з парками, з деревами, це, можливо, просо. Не бажано давати пшоно, воно швидко псується.
Угу.
Якщо це ви маєте змогу помістити шматочок сала, значить, туди прилетять і синиці, і дятли, і воронові птахи, але із-за того, що воронові прилетять, то варто це сало закріплювати добре, тому що вони заберуть весь, да, ну, десь, ну, чи в сітку, чи зафіксувати дротом і так далі.
Угу. Ну так підвішують, власне, так, в сітку. Угу.
Або не давати доступ, тобто отвори цієї годівнички мають бути, ну, не настільки крупні, щоб великі птахи туди проникали.
Великі. Угу.
Для великих окремо можна розмістити десь на гілці там і так далі, прив'язати шнурком.
Угу.
А для дрібних, якщо ми, то зробити якісь недоступні, ну, бажано використовувати матеріали якісь природні теж, бо ви ж пам'ятаєте, вітром здує ту годівничку, якщо це пластикова, буде валятись там якась пляшка, ну, не варто це робити.
Ну так.
Тому краще це якісь дерев'яні, в крайньому випадку металеві конструкції.
Угу.
Мають забезпечувати, проглядатись гарно, забезпечувати доступ з усіх сторін до підльоту корму. Ну, що стосується конструкції самих годівничок, я думаю, наші мешканці самі <laughs> проявлять якби творчість і самі віднайдуть, який варіант найбільш оптимальний.
Тут майже й немає. Угу.
Можна навіть і пластикові, якщо у вас на балконі, зробити таку конструкцію.
Так, досить багато людей, я от хотіла сказати якраз, що роблять собі такі годівнички на балконах, на підвіконнях. Чи це вітається, чи це нормально, чи краще все ж таки повісити на дерево?
Так. Я думаю, прекрасний варіант і ваш балкон.
Угу.
От, ваше вікно теж непоганий варіант, тому що для тих самих синиць, дятлів, повзиків, підкоришників досить доступний варіант, якщо хоча б одне, два, три дерева в вашому дворі є.
Угу.
А синиці знайдуть навіть тоді, коли навіть дерев немає. Синиці, зеленяки, от, дивним чином, навіть якщо це буде 15-й поверх, все рівно вони до вас прилетять.
І наостанок, птахи також, ми з вами перед ефіром говорили про те, що птахи виконують роль і такої реабілітації. Так, вже доведено це, що це є.
Так.
Розкажіть трішки про це.
Ну, існують такі дослідження різних психологів, цікавляться, тобто такі елементи дійсно заспокоєння, скажімо, якогось тимчасового релаксації навіть, ну, коли ми
Тобто варто спілкуватися не лише зараз стабілізації емоційного стану.
емоційного стану психіки нашої, якимось чином відволіктись від такого суворого сьогодення, я думаю, на якусь хвилинку, секундочку ці прекрасні створіння дадуть змогу всім, і дітям, і дорослим, і старшим людям.
Угу. Угу.
Ми милуємося розмаїттям їхніх кольорів, слухаємо їх чудовий спів, просто спілкуємося з живою істотою.
Угу.
Все це благоприємно якось впливає на нашу психіку, на наші емоції. Тому
Ну, будемо дякувати вам на цьому. Отож, Сергій Ільїнський, орнітолог, говорили про, власне, як правильно підгодовувати тварин, зокрема птахів, безпосередньо у холодний період часу, зокрема і зимою, особливо в теперішній час, коли випав сніг і, власне, коли вдарили морози, і дійсно ряд птахів залишилися без своїх таких звичних, власне, місць годування. Тому, власне, будьмо свідомими до цього. І якщо підгодовуємо то птахів, то правильно. Дякуємо вам на цьому.
дякую.
Отож, на